Могилів-Подільський історико-краєзнавчий музей Поділля – це своєрідний барометр рівня життя місцевих жителів. Тут перед відвідувачами постає цілий пласт історії нашого краю. Це скарбниця природного, духовного та культурного багатства. Однак установа має свою власну історію, що пролягає крізь дев'яносто п'ять літ. І сьогодні її побачити можна у світлинах, котрі красномовно розповідають, як майже століття б'ється серце місця перетину епох. В експозиції з назвою «Сторінки історії музею» сорок три світлини. Кожна особлива, кожна несе цікаві факти. Перед нами постають і особистості, завдяки кому музей Поділля і донині діє, унікальні меморії повертаються до життя, відновлюються знакові для нашої національної культури реліквії. За дев'яносто п'ять років Могилів-Подільський історико-краєзнавчий музей Поділля прожив складне, цікаве життя. На фотознімках все: успіхи, невдачі, свята, знахідки, змістовні актуальні виставки, публікації, велика кількість відвідувачів, глибокі лекції, розвиваючі дитячі івенти, благодійні акції. І не лише. Культурний центр Могилів-Подільської громади з поважним віком не збавляє темпу. Став місцем зустрічі, місцем, де вшановують пам'ять, та, звісно, місцем, де радіють.